Вас вітає психологічна служба Центру позашкільної роботи «Північне сяйво». Сьогоднішня наша тема – профорієнтація. Обираємо професію.
Питання «Ким бути?». В якому віці потрібно говорити з дітьми про професії? З огляду на те, що професійний світ багатий, різноманітний, починати це знайомство слід якомога раніше. Оптимально з десяти-одинадцяти років. Вже з п'ятого-шостого класу батькам можна спостерігати за інтересами і схильностями дітей. З третього, з, вибачте, <laughs> з восьмого-дев'ятого класу потрібен більш серйозний підхід. Тут будуть корисні поради психологів, спеціалістів з профорієнтації. Якщо ж до десятого-одинадцятого класу професія ще не вибрана, потрібні вже експрес-методи.
То з чого ж розпочати? Подумай, що тобі подобається, до чого прагнеш, чим подобається займатися, що б хотів би робити, які професії <clears throat> подобаються, які умови праці приваблюють, що ти хотів би отримувати від своєї майбутньої професії.
Професії класифікуються за предметом, тобто з чим ми працюємо, метою, для чого, для якого результату ми працюємо, знаряддям, тобто чим ми працюємо, і е, умовами, де ми працюємо.
Професії за предметом праці поділяються на п'ять типів. Перший предмет – це людина-природа. Тут у нас предметом праці є всі живі організми, біологічні процеси, тваринний рослинний світ, земля, вода. Тут у нас такі професії, як біолог, ветеринар, зоотехнік, тваринник, агроном, геолог, океанолог і ще багато інших. Наступний тип у нас людина-техніка. Тут у нас машини, апарати і установки, технічні системи, матеріали й енергія. Тут у нас такі професії, як інженер, машиніст, шофер, кранівник, слюсар, радіомеханік, токар, сталевар. А наступний у нас людина-людина. Предметом праці є сама людина, група людей або колектив. Тут у нас такі професії, як <clears throat> продавець, педагог, психолог, соціальний працівник, екскурсовод, юрист. Наступний у нас йде людина-техніка. Ой, людина-знакова система, перепрошую. Тут у нас йдуть предметом праці схеми, цифри, умовні знаки, формули, слова, коди, таблиці. Тут у нас такі професії, як програміст, статист, економіст, коректор, обліковець, кресляр, топограф. І ще у нас залишається людина-художній образ. Предметом праці є сам художній образ, їх роль, <clears throat> їх роль, елементи та особливості. Особливості, їх побудова. Тут у нас такі, як ювелір, фотограф, актор, письменник, музикант, художник. Угу. Так.
В <clears throat> плані мети професії поділяються на такі класи. Гностичні пізнавальні професії, тобто тут спеціаліст повинен вміти розпізнати, розрізнити, оцінити, перевірити. До цього класу відносяться професії санітарний лікар, літературний критик, контролер, товарознавець, експерт, слідчий. Наступний клас – перетворювальні, перетворюючі професії. Тут потрібно вміти обробити, перемістити, організувати, перетворити, тобто водій, живописець, викладач, слюсар, кравець в цьому класі знаходяться. І третій клас – це пошукові, винахідницькі або дослідницькі професії, де потрібно вміти винайти, придумати, знайти новий варіант, сконструювати. І сюди відносяться професії закрійник, розмитник, селекціонер, художник-оформлювач і подібні.
За знаряддям праці поділяють на чотири типи. Перше – це ручне знаряддя праці. Тут відносяться всі знаряддя праці механічні, такі як викрутка, молоток, фарбувально-розпилювач, пневматичний <clears throat> відбійний молоток і ще багато різних предметів. Сюди відносяться такі професії, як слюсар, складальник, монтажник радіоапаратури, столяр, тесля, ювелір, гравіювальник, хірург, стоматолог, музикант.
Також є в нас машини з ручним керуванням, або ще їх буває називають професії машинно-ручної праці. Сюди у нас відносяться <clears throat> токар, фрезерувальник, машиніст баштового крану, машиніст тепловозу, автоматичні та автоматизовані та автоматичні системи ще у нас є. Сюди у нас відносяться машини, апарати та роботи. <clears throat> Такі професії у нас тут знаходяться, як диспетчер енергосистеми, апаратник хімічного виробництва, оператор автоматизованих <clears throat> потокових ліній, сталевар, друкар. Ще у нас є функціональні засоби знаряддя праці. Тут у нас самі функції засобами як функції поведінки та мови людини. Жести, вимова, звуки, слова, вирази, інтонація, міміка, рухи і властивості організму. Сюди у нас відносяться такі професії, як вчитель, диктор, актор, диригент хору або оркестру. Функціональним також може бути засобом сам організм людини. Сюди відносяться такими функціями, користуються як артист балету, спортивний тренер, співак, актор. Угу.
За умовами праці всі професії поділяються на чотири групи. Перша група – побутова, <clears throat> побутові умови праці, тобто тут уже робота в умовах звичайного побутового мікроклімату, наприклад, в офісі, в якихось приміщеннях спеціальних. Робота на відкритому повітрі. Сюди відносяться такі професії, як будівельник, наприклад, лісник, садівник, всі професії сільськогосподарського спектру. Третій вид – це праця в незвичайних умовах, на висоті, під землею, під водою, в повітрі, в комі-, у космосі, в гарячих цехах тощо. І четвертий вид умов праці – праця з підвищеною моральною відповідальністю за здоров'я, життя людей, матеріальні цінності. Тут у нас <clears throat> Професії вихователь, вчитель, тобто люди, які відповідають за життя і здоров'я, наприклад, дітей, керівник підприємства, керівник відповідає за життя і здоров'я і умови праці людей, які йому підпорядковані на тому виробництві, яке він очолює.
То як знайти свою професію? Визнач свій тип професійний <clears throat> та професійне середовище, яке тобі відповідає найкраще. Вивчи свої <clears throat> інтереси і е, нахили, мотиви вибору професії. Якщо професія якась тобі подобається, але не підходить по твоїм мотивам, одразу викреслюй її з свого списку і шукай ті, які співпадають з твоїми мотивами, інтересами та вподобаннями. Вивчи детально описи професій, які ти вибрав. Поспілкуйся з тими людьми, які вже працюють в цій професії. Поцікався, чому вони саме обрали цю професію, які умови праці, яке середовище праці. Спробуй себе хоча б в змодельованих професійних умовах, спробуй попрацювати, якщо є така можливість. Поцікався, наскільки можливо і наскільки легко чи складно влаштуватися по цій професії, які ну, зараз на сьогоднішній день умови на ринку праці стосовно цієї професії. Угу.
Також <clears throat> добре скласти перелік вимог, які пред'являється професія цікавляча до людей. Добре визначити свої задатки, здібності, який темперамент маєте, риси характеру, вольові якості, трудові навички. Тут уже можна подивитися за результатами вивчення шкільних предметів та занять в гуртках, секціях тощо. Визначити свій фізичний розвиток і стан здоров'я. Дуже корисно дізнатися в міському районному центрах зайнятості про професії та спеціальності, які потрібні на ринку праці сьогодні, та е, <clears throat> наскільки реальне працевлаштування за спеціальностями, які ти відмітив для себе, і е, визначити бажаний рівень професійної підготовки за ними.
При вибору професії можна допуститись помилок, тому ми просимо вас ознайомитись з ним для того, щоб їх не допустити. Перша помилка – це невміння, небажання розібратися у своїх особистих якостях, нахилах, здібностях, мотивах. Тут вам допоможуть розібратися батьки, вчителі, профконсультанти, медики, а також друзі. А також можна цікавитись популярною психологією, пройти різні тести, але зауважте, що популярну психологію не всі спеціалісти пишуть, і не всі тести, буває, пишуть спеціалісти. Тому до них потрібно відноситись критично, тому що вони можуть бути невалідними. Незнання, небажання, ой, незнання, недооцінювання своїх фізичних особливостей. Буває, професії вимагають певні фізичні можливості, які у вас може не бути. І в такому випадку професія може стати для вас шкідливою, шкодити вашому здоров'ю. Тому при виборі професії обов'язково враховуйте цей момент. Ототожнення шкільних навчальних предметів з професією. Шкільних предметів насправді набагато менше, ніж професій, і професії включають в себе більше, ніж два і більше предметів шкільних. Тому не можна недооцінювати саме ці пункти, тому не можна їх порівнювати між собою. Також у нас є захоплення тільки однією чи якою-небудь окремою стороною професії. В цьому випадку дуже часто буває, ми дивимося телевізор і думаємо, ой, наскільки класно і легко розповідає журналіст. А насправді за цим сховано дуже багато праці, багато годин в архівах, багато годин взятих інтерв'ю. А також актор, коли виступає на сцені, ніби він так легко, класно викладає свої емоції, показує нам свій виступ. А насправді за цим виступом сховано дуже багато годин тяжкої праці, щоб нам показати це так легко. Угу.
Наступні помилки при виборі професії такі, наприклад, перенесення ставлення до людини, представника якоїсь професії, на саму професію. Якщо вам подобається спілкуватися з якоюсь людиною, вона має якусь означену професію, Це не означає, що вам подобається спілкуватися з професією. Можливо, вам цікава саме особистість цієї людини. І не означає, якщо вам хочеться наслідувати цю, цю людину, це не означає, що вам потрібно опанувати ту ж саму професію, яку має ця людина. У вас є свої здібності, і їх потрібно визначати окремо від своїх симпатій до, до якоїсь людини, представника професії. Буває така ще помилка, як застаріле уявлення про зміст і характер <clears throat> знаряд праці і матеріального виробництва. Ну, наприклад, раніше токар працював за станком на заводі, і <clears throat> людина може відмовлятися від цієї професії тільки тому, що не уявляє себе працюючи за станком. Але зараз виробництво у нас все комп'ютеризовано, цифровізовано, і, скоріше за все, токар буде працювати за комп'ютером, який управляє саме станком. Тому потрібно дізнатися, які саме <clears throat> на даний момент сучасні умови праці за тою чи іншою професією, щоб не мати якихось неправильних уявлень про це. Наступна помилка – це вибір професії під впливом друзів, тобто за компанію. Наприклад, дружимо з садочка, в школі сиділи за однією партою, і дружба настільки велика, що хочеться йти і далі. І поступаємо у навчальний заклад уже професійний разом з другом, не зважаючи на те, що, можливо, ця професія, яку обрав друг, вам саме і не підходить. Тому потрібно теж розділяти ці два поняття – дружба і робота. Дружити можна і <laughs> працюючи в різних місцях, на різних професіях. Стереотипи про престижність професії. Буває так, що в нашому суспільстві існує якась мода на професії. Наприклад, років п'ятнадцять-двадцять тому було дуже престижно вступати в юридичні і економічні вузи. Вважалося, що ці професії престижні, вони дозволяють досягти швидкого успіху, дозволяють заробляти достойні <clears throat> гроші, але в той час настільки було переповненість випускниками цих вузів, що багато юристів і економістів на той час просто після випуску з вузу не могли знайти собі місце роботи, тому що не було такого, такої потреби у цих спеціалістах, але вони йшли в свій час на престижну професію і вважали, що у них все вдалося чи тільки тому, що вони вступили на навчання за цим напрямком. Тому е, престижністю професії це теж це тільки міф, міф, е, як то кажуть, не місце прикрашає людину, а людина прикрашає місце, тому потрібно знайти свій, свій шлях і йти на ту професію, яка підходить саме вам. Відсутність знань про вимоги, які висуває професія до особистості. Тут може бути помилка в тому, що людина, наприклад, хоче допомагати людям і йде навчатися на лікаря. Благородна професія, наприклад, лікар-хірург. Спеціалісти з цього напрямку дуже часто рятують людям не тільки здоров'я, а і життя. І хочеться бути таким же спеціалістом, як, наприклад, відомі люди в цій професії. Але людина не враховує іноді, що, наприклад, вона боїться виду крові, боїться настільки, що не зможе просто виконувати ці функції, обов'язки лікаря-хірурга. Тому дуже потрібно ретельно перевіряти, які ж вимоги висуває професія до особистості. Орієнтація відразу на професії вищої кваліфікації. Важко сказати маленькій дитині, що я буду вченим, космонавтом, дипломатом, пілотом. Тобто це ті професії, дійсно, вже вища кваліфікація, яких напрацьовується роками. І щоб отримати таку кваліфікацію, людині потрібно починати з нижчих щаблів, ну, наприклад, вчений, наприклад, вчений хімік. Скоріше за все, він починає свій шлях з роботи лаборанта хімічної лабораторії і поступово, набуваючи досвіду в цій, в цій галузі, може стати дійсно вченим, пошуковцем в цій області і досягти таких уже вищих щаблів в цій, в цій професії вищої кваліфікації. Помилка – фатальність вибору. Наприклад, людина обрала якусь професію, вивчилась, отримала диплом, і бувало таке навіть у нашому житті, що ця професія зникла. Наприклад, ну, спеціалісти з цієї області вже не їх, наприклад, замінив штучний інтелект. І людина може впасти в депресію з цього приводу, тому що вона вважає, що от вона тепер не, про, не, не потрібна нікому, тому що у неї не затребувана професія. Це ж не, це не так. Тобто людина не повинна вважати свою професію якоюсь одною на все життя. <clears throat> Людина може отримувати іншу професію, може просто підвищувати свій рівень до, до такого, що ніякий штучний інтелект її не наздожене. Ну, наприклад, зараз можна задати завдання інтелекту написати вірш, і вірш буде складений, але він не буде мати тої глибини, тої душевності, яку вкладе в неї поет-людина. Далі.
Визнач основні практичні кроки до успіху. У якому навчальному закладі ти можеш отримати <clears throat> професійну освіту? Різні навчальні заклади випускають різних фахівців, тому перш ніж вибрати навчальний заклад, обери професію і потім уже дивись, в якому навчальному закладі ти за цією професією можеш навчатися. Як роз... Як розвивати у собі професійні основні якості? В цьому тобі можуть допомогти гуртки та секції. Також ти можеш скласти план, можеш поспілкуватися з, з людьми, які працюють в цій професії, дізнатися, які потрібні навички, записати собі це все і по цьому плану розвивати свої навички. Як можна отримати практичний досвід роботи за своєю професією? В цьому тобі можуть допомогти також гуртки та секції. Як підвищити свою професійну майстерність та, та конкурентну спроможність на ринку праці? Справа в тому, що якщо ти вивчив свою професію і тобі вона не подобається, ти також можеш отримати другу, третю, інші освіти. Або, працюючи в своїй професії, буває таке, що потрібно паралельно мати ще іншу якусь спеціальність. Вона доповнює першу, друга доповнює першу. Тому це підвищує твою конкурентну спроможність на ринку праці. Ти стаєш цінним працівником. Угу.
<clears throat> Визначенні професійного типу, розкритті здібностей, окресленні орієнтирів, виборі професійного середовища також допоможе проходження тестів з профдіагностики. Опрацювання результатів тестування дає багато інформації для аналізу при виборі професії. Ми пропонуємо до вашої уваги, уваги три е, таких найбільш відомих е, тести. <clears throat> Взагалі-то тестів з профдіагностики велика кількість, але е, ці тести, що ми пропонуємо ми, вони вже підтвердили десятиріччями свою валідність, і їх можна легко знайти в інтернеті і пройти навіть онлайн, щоб отримати результати за ними самостійно. Це тест Голланда, який дозволяє визначити схильності, здібності, інтелект, тобто відповідність схильності і здібності інтелекту з різними професійними типами. Методика Йовайші допомагає виявити схильності до тієї чи іншої сфери людської діяльності. І діагностично <clears throat> опитувальник Клімова дає від, розуміння про відповідність відношення до одного з п'яти професійних направлень. Трошки раніше ми вже говорили про типи професії, як людина-людина, людина-знакова система. Це і є результати за Д Д О Клімова, так називаємо. Пам'ятай, перед тим, як прийняти остаточне рішення, не забудь порадитись також з батьками, рідними, друзями, вчителями, психологом, консультантом, шкільним лікарем та іншими дорослими, які тебе дуже добре знають. Їх думка не повинна бути провідною в плані вибору професії, але спиратись і на їх думку, на їх аналіз це теж потрібно, тому що ті люди, які добре вас знають, теж можуть підказати дуже багато корисної інформації і дуже <clears throat> багато можуть допомогти в плані вибору професії. І, зробивши остаточний вибір, розробіть план самопідготовки для, до зустрічі з майбутньою професією, включаючи вибір навчального закладу.
Пам'ятай, не буває безталанних людей. Є люди, котрі займаються не своїм ділом. <clears throat> Ми надіємося, що ця інформація буде корисною та цікавою. Ви зможете легко <clears throat> обрати собі професію, врахувати всі свої можливості та побажання. Бажаємо вам гарного дня. Дякуємо за увагу.
Бажаємо успіху! На все добре!